Знаєте, поїли і вже повлягалися. Бо то сьогодні такий день, що всі поїдять, і хто не має куди їхати.
О, ти лежиш, і я лежу.
Ну, ти лежиш, сьогодні всі лежать. Я вже так прилягла, а потім думаю, та ні, там такий пляцок є в холодильнику, треба йти його поїсти. Сергій каже, куди то в тебе лізе?
Ну, це так понаїдалося.
Лізе. Він настоявся, Сергій, він... М.
А? А що треба буде Валентині Миколаївні віднести кусочок.
Максим наш пішов, віднесе. Максим пішов на гаївки наш.
М. Ти молодець?
Вдівся так, ніби на вулиці, не знаю.
Та там така спека, я тільки що на балконі був, мені в голову так напекло, я думаю, ні-ні.
А він одівся, ніби там десять градусів.
Він розраховував, що паде падати дощ.
Він просто не думає, він просто ще не може зрозуміти, що літо на носі.
Та чуєш, що каже, передають, що буде ще холодно.
Буде. Це буде дванадцять градусів.
Ну, а ми зимові речі всі спакували. Добре, що ти колеса не перевзула. <laughs> Це вже скоро не треба буде перевзувати.
Я завжди в липні міняю колеса, то мені не привикати.
Ти то не здала?
Але я думала, ти перезуєш.
Ага, перевзуй.
Ну.
Тут во під хатою на, на цеглу і перевзув.
А люди перші як перезували?
Ну, так і перевзував. Але як раніше балансовку робили?
А не робили наш?
А як? То можеш колеса роз'їхати в різні сторони. Реально, а як балансовку робили?
То може до Запорожця Жигульок не треба було?
Ти не знаєш?
Балансовку.
То ти будеш чай чекав?
Чай. А ти?
А ти, а ти як думаєш?
Ти будеш каву.
Я буду каву.
Я який смачний Сергій пляц.
Так, суперово. А знаєш, я, мені написали королеви, чого паски попадали? Бо поставили п'ять штучок на бритванку, а воно всередині не пропікалось.
Угу.
І дивлюся, з краю реально менше запечений. Ну, типа, всередині менше запечений, а збоку більше. М?
Ну, то знаєте, королева, то все з часом прийде, то все, то все приходить з часом.
То з часом приходиться, ну.
Але я вам скажу, що паски смачнесенькі, пухкесенькі, тільки трохи кришуться, як їх ріжеш, не знаю.
А чо кришуть?
То треба, що нам теж королева сказала, щоб на другий рік ми собі взяли.
То я до хресної подзвоню, вона мені скаже.
Ну, то вони не дуже такі, ну прям ніжні. Її не, не помастиш.
Ну.
Її треба зразу хоп-хоп і все.
Саме ліпше гарячу їсти. У нас є реально як панетон. Шук-шук.
О, гаряча вона дуже смачнесна.
Та й все. Ну. То що за чай ти?
Ну, мій.
Я поняв, що ти.
Кажу, що моя хатня.
Але я не знаю, я і в Фейсбуці я пости пишу. Христос воскрес, е, слава Ісусу Христу. І один е, Христос воскрес написав, ну нічого не відписує. Бо я перше написав.
На, ну таке буває. То треба каблуки вдівати, щоб по кухні ходити.
Я сама всім, всім говорила, вважайте, щоб не, не цокнутися, сама цокнулася.
Ну. Та що я казав?
Королева, ви чим зайняті?
Та нічим, це неділя.
Ні, ну хто в го-, ні, ну хто в гості не пішов, то й що робить?
Ще й свято. Нічого, дома пупцем до гори. Знаєш, як то хазяйки, які готували на цілу господині, які гос-, газдині, які готували на всю родину.
Господині. Газдині.
Знаєш, як не хочуть відпочити? Вони ще за той стіл, як сідають, думаю, боже, я б так лягла, відпочила собі.
Газдині, які готували на всю родину пару днів, тепер знаєш, що роблять?
А.
То все подають, <laughs> щоб з'їли.
Та ні, ну я вже думаю, вже всі поїли, вже всі відпочивають.
Ні, ну то подають, ну а хто їм подасть, що прийшли гості, і самі будуть собі брати.
А може чоловік підійшов, підійшов.
Я там з одної переписую, з другої, з третьої, ті чекають, сестра під'їжджає, ті чекають, що цей, ті, ті легенько тільки перекусили.
Ще гостів? Я не знаю, я, ну я один раз поїв, то я вже переїв аж. Диви, як маки розцвіли.
Ну, я, я теж.
Яй, бачите, це, цього разу маки ще красивіші.
<laughs> Мать.
<laughs> Вообще красота. А ти ніде не йдеш?
О. Ні, не, сьогодні немає сил.
Ага. Але королев питаєш, хто куди ходить, так?
Я хочу. Ну, питай, хто що робить.
Та ти вже запитала. Королев відпочиває. До речі, королева, бачите, підсохло і, і не липне справді.
Не липне, але то не є добре.
Да, воно таке, як, як резинове, але воно солодке, мені, до речі, воно одне смакує.
Воно як резина. Воно смачне, але хочу, хай краще мені кришиться. Знаєш, як баба наша робила таку глазурь? Баба Оля. Вона блистіла, то було з білків, вона блистіла вся.
Я думаю,
Вона, правда, та, воно, правда, ламалося, але хай краще ламається, бо це як резина.
я думаю, воно як бізе робила. Це як резина, воно мені на смак подобається.
То їж.
То я робив. О.
То як маршмеллоу, о.
Точно. А що з тим маршмеллоу робити?
Їж?
Бо писали справді королеви, що з того маршмеллоу, як зробиш цей, я навіть дивився в тіктоці відео.
Та, бо цього...
Жінка якась зробила, вона не могла потім порізати ті паски.
Ні, бо то цього року, знаєте, було модне робити помаз-, помазанку зверху з маршмеллоу.
Ага.
Я теж надивилась того відео, що так все гарно, так все гарно. А потім виявляється, що в нас є як резина, її ні порізати, ні нічого ту паску.
Ну, бач.
І куча мороків, і швидко застигає. Я думаю, що таке, як у нас вийшло. От скільки я дивлюся гарних рецептів, гарної, вона не липне, але то не то, що я би хотіла. І блистить, і не липне. Но то не то, королева.
То треба буде на другий рік робити з цього.
З біл, кра-, краще, краще буде з білка.
Так, з білків, суто з білка. Білок він має висохнути чи як?
Так.
Ну і все, другий раз робимо так. Все, йди пупцем до гори лягай.
Що чай зроблю?
Зроби собі чай, пупцем до гори лягай. Я думаю, Наталя сьогодні не приїде, тому...
От почуваю.
Так як мені говорили в Чехії, маєш доволену.
Куди? До Оленки?
Маєш доволену, типу вихідний.
Маєш до Олену?
<laughs> Маєш доволену.
Маєш до Оленки, мені. Ну.